Всім привіт! Сьогодні в нас третій випуск новин. Мене звуть Ткаченко Дмитро, я співзасновник AI Club. І починаємо з новин. Перша новина, мабуть, ви бачили, я постив це в нашому чаті. Сервіс HeyGen анонсував своїх аватарів. Вони дуже правдоподібні, тобто з першого погляду дуже складно відрізнити, це згенеровано штучним інтелектом або це реальна людина. Поки що цей функціонал не доступний широкому загалу, тобто це тільки вони тестують, але я думаю, що найближчим часом вони це викатять на широкий загал і ми зможемо цим користуватися. В чому відмінність і новина цього сервісу? Тому що, в принципі, сервісів зі створення штучних аватарів їх дуже багато. Новина в тому, що це можна зробити дуже швидко, тобто зробити свій власний аватар, і він за 2 хвилини може клонувати і в тому числі ваш голос і акцент, і це буде дуже правдоподібно. Вот. Наступна новина щодо того, що американці дуже стурбовані штучним інтелектом. Ну, це зрозуміло, і, мабуть, це не тільки американці, а зараз більшість населення, яка не розуміє, що таке штучний інтелект, як його використовувати, тому вони більше, скажімо так, виступають за там якісь обмеження, заборони, ніж за підтримку. І більшість стурбовані розповсюдженням штучного інтелекту, особливо на фоні новин, що штучний інтелект забирає роботу, ну, він сприяє автоматизації, от, і плюс різні там всякі пугалки щодо страшилки щодо того, що штучний інтелект захопить владу і винищить людство. Наступна новина для користувачів чату GPT. Він вирішив розповсюджити Custom Instructions, тобто користувацькі інструкції, коли ви можете робити власні налаштування щодо там видачі тексту, стилю, інших налаштувань на безкоштовних користувачів. Ця функція доступна для платних користувачів з липня. От, і наразі вони вирішили дати цю можливість усім користувачам. Наразі вони цю функцію увімкнуть в США і Британії. Вот, але я думаю, найближчим часом, там протягом місяця, вони включать це для всіх користувачів. От. Але, в принципі, ми розглядали платну версію, там набагато ширший функціонал, от, тому раджу не економити $20, якщо ви активно користуєтесь ChatGPT і створюєте контент або там робите якісь інші речі. Наступна новина про Anthropic. Вот, це найближчий конкурент чату GPT разом з Bardом. Вот, і що вони зробили? Вони випустили покращену версію своєї мовної моделі для того, щоб конкурувати з Bardом, з OpenAI, з іншими мовними моделями. Відмінність Claude 2 від Anthropic в тому, що в нього велике контекстне вікно на 100 тисяч токенів, тобто він може дуже ефективно працювати з великими документами. Вот. А модель Claude Instant, вона якраз заточена під малий бізнес, щоб бути доступним саме для таких невеликих користувачів з невеликими чеками. От. Дуже добра новина, от, тому що всі мовні моделі, як ви бачите, постійно щось додають, якісь фічі, якісь оновлення, і це добре для нас, як для користувачів. Наступна новина медична. От, дуже практичної цінності для нас вона не має, як підприємців, але досить цікава новина в тому, що штучний інтелект створює антитіла у спосіб, який не зрозумілий людині. Тобто, яким чином зараз відбувається відкриття у фармацевтиці, медицині, роблять якісь маленькі зміни, а потім відслідковують, там, що змінилось, там, працює, не працює. А у штучного інтелекта трохи інша, скажімо так, модель. Він може одночасно змінювати дуже багато різних речей і, відповідно, дуже швидко знаходити нестандартні рішення в плані молекул, якихось, скажімо так, формул. Вот. І це дуже класно щодо розвитку медицини, тому що підключення цих різних інструментів штучного інтелекту, воно досить швидко призведе до різних винаходів і, відповідно, якість медицини Наступна новина з Китаю. Alibaba випустив open-source мовну модель. В чому новина? Перша в тому, що це перша open-source модель. До цього всі, скажімо так, мовні моделі, що були випущені, вони були там в закритому режимі, ну то що у Китаї є свої обмеження щодо доступу до там штучного інтелекту. Вот. А це там перша відкрита мовна модель з Китаю. Це про що нам говорить? Про те, що Китай не стоїть на місці, він також активно включився в конкуренцію у сфері штучного інтелекту. І я думаю, що їх рішення вони будуть розповсюджувати на весь світ. Вот, тому чекаємо цікаві інструменти штучного інтелекту від наших, скажімо так, від Китаю. Вот. І конкуренція на цьому ринку ще більше посилиться, тому що ці компанії, Alibaba, наприклад, вони мають дуже потужні ресурси щодо навчання цих моделей, щодо розповсюдження, і це буде, я думаю, цікаво протестувати ці моделі і порівняти їх з вже існуючими. Наступна новина щодо того, як ChatGPT і інші AI-інструменти допомагають користувачам, працівникам заробляти більше грошей. В цій статті там проводяться дуже багато прикладів, але якщо там зробити висновки, що можна сказати? Перше, за рахунок автоматизації у людей з'являється більше часу безпосередньо на продажі або обслуговування клієнтів, і, відповідно, дозволяє їм заробляти більше грошей. Друге, зараз бум на навчання у сфері штучного інтелекту, і дуже багато курсів, дуже багато людей залучаються в сферу навчання. Вот. І деякі люди вже заробляють досить пристойні гроші саме на навчанні, на курсах, таке інше. Третє, фрілансери використовують ChatGPT та різні сервіси для створення послуг, таких як там пічдеки, книги, статті. От. Відповідно, вони можуть це зробити більше, краще і, відповідно, заробити більше.
Вот. І останній момент, то що компанії, що бачать оцей хайп штучного інтелекту, створюють нові професії, нові посади, пов'язані зі штучним інтелектом. Наприклад, там промпт-інженір, там якийсь AI-архітектор, людина там з етики штучного інтелекту тощо. Тобто цих професій, пов'язаних з штучним інтелектом, буде з'являтися все більше і більше. І ми будемо бачити більше новостей не про те, як штучний інтелект забирає роботу працівників, а і як створює нові робочі місця. І якраз про це і наступна стаття, що в ній говорять. Перше, кількість вакансій, пов'язаних зі штучним інтелектом на Upwork, це така найбільша біржа фрілансерів, вона зросла в 10 разів порівняно з 2012 роком. Вот. З'являються нові типи робочих місць, про які я казав. Компанії вкладають значні кошти, ну, то поки що не значні, а вже вкладають кошти в навчання працівників щодо використання інструментів штучного інтелекту, інтеграції їх в роботу. Вот. І для безпечного, відповідального та продуманого використання можливо мати правильних людей, вот, які будуть контролювати і наглядати за впровадженням штучного інтелекту. Тобто це нова сфера, не компанії і керівники не зовсім розуміють, як з цим поводитись, і ну, штучний інтелект також змінює ринок праці, тому нас попереду чекає ще більше цікавих новин з цієї сфери. Наступна новина щодо того, що на Амазоні якісь шахраї створюють книжки за допомогою ChatGPT і продають їх від імені різних відомих авторів. От, наприклад, приводиться приклад Джейн Фрідман, яка виявила, що під її ім'ям продаються книги, яких вона не писала. От. Про що ця новина? Перше, кількість шахрайств, обманів, маніпулювання та різних там неетичних і кримінальних моментів буде зростати. Тому сервісам на кшталт Амазону потрібно контролювати ці моменти. Вот. А авторам, да, або людям, які створюють різний контент, їм Вони будуть змушені витрачати більше часу на відслідковування різних фейків або якихось моментів, пов'язаних з крадіжкою їх інтелектуальної власності. І якщо ви створюєте якийсь контент, вам також потрібно звернути увагу на те, що ну, можуть щось робити від вашого імені, про що ви можете навіть не знати. Наступна новина про GPT-бот. OpenAI вирішила самостійно сканувати різні інформаційні ресурси і використовувати цю інформацію, яка вона отримує з цих ресурсів, для власного навчання. От. Тому у вас є два варіанти. Перший варіант – заборонити чату GPT використовувати інформацію з вашого сайта або ресурсу для навчання. Це можна зробити в там системних налаштуваннях, або навпаки дозволити, якщо ви хочете, щоб чат GPT покращився і генерував контент краще і краще. На сьогодні це всі новини. Якщо ви не в нашому клубі, то я пропоную доєднатися. В нас більше 200 резидентів. Ми постійно проводимо різні події, обмінюємося думками та досвідом в чаті. І попереду ще в нас багато що цікавого. Ось мої контакти, якщо потрібно. Я найбільш активний в Телеграмі. І на сьогодні в нас все. Якщо є якісь питання, побажання, то можете підіймати руку і спрашувати, запитувати. Якщо ні, то ні. Так, питання від Олени: скільки коштує аватар? Якщо чесно, не знаю, тому що я не бачив, щоб цю можливість вона була там в доступі, а взагалі HeyGen – це сервіс, який допомагає створювати відеоконтент за допомогою різних аватарів. Вот. Но я створював контент за допомогою аватарів, які були надані самим сервісом, тобто там я не використовував можливість створення власного аватару. Вот. Щодо цін, от я зараз зайшов, от можна створити, є платний пакет $20 в місяць, і ви можете створити Там 15, так, десь, да, 15 минут на місяць. Тобто це десь 2 долара за хвилину. Ось така ціна. Так, якщо питань немає, тоді я припиняю запис.